У Черкасах через спалах грипу швидка не встигає на виклики. Лікарі та диспетчери працюють по 12 годин на добу без перерв. Щоденно до міської станції швидкої допомоги надходить понад 350 викликів, що в півтора рази перевищує норму.
Ми зараз по всій Україні, в тому числі і в Черкаській області, і в місті Черкаси, бачимо всплеск викликів швидкої допомоги на грип і ГРВІ. Ну, давайте реально дивитися на речі. Навіщо вам швидка допомога? У вас температура. Швидка допомога рятує життя, вона не призначає лікування, не веде пацієнтів, не видає ніяких довідок, не видає лікарняного. Навіщо в ситуації, коли у вас температура навіть 39, викликати швидку допомогу? От чим реально бригада швидкої допомоги допоможе? Ну, приїхали. Доброго дня, доброго дня, у мене температура. Хорошо, випийте парацетамол, я вже випив. Все. Один виїзд швидкої допомоги – це 500 гривень для бюджету. Причому це гроші не державні, це гроші наші, ваші і всіх, хто буде дивитися цей репортаж. Одна бригада швидкої допомоги по Україні обходиться в рік в 1 мільйон гривень. По місту Черкаси в середньому десь від 200 до 250 викликів за добу. Ми зараз за їх профільність говорити не будемо. Тобто до 250, до 230 чоловік за добу приїжджає бригада швидкої допомоги. Зараз викликів, от вчора, позавчора, 346, були дні до 500 викликів швидкої допомоги. І всі хочуть зразу, бо ви маєте приїхати за 10 хвилин. Викликати швидку треба, коли важко дихати. Треба, коли у пацієнта сині губи, коли пацієнт задихається, ну от при вірусних, так, коли є якісь ускладнення, коли температура настільки висока, що її вже збивали рази три, давали там нестероїдне протизапальне, а вона не знижується. Така, знаєте, злокачественна гіпертермія, кажуть. Є такі моменти. От тоді треба швидка допомога. І такі пацієнти обов'язково мають бути госпіталізовані.
Згідно із законом України, швидка допомога покликана рятувати життя при невідкладних станах, що означає раптове погіршення фізичного або психічного здоров'я, яке становить пряму та невідворотну загрозу життю людини або оточуючих. В усіх інших випадках громадяни мають звертатися до дільничого лікаря. Натомість вони телефонують 103. У диспетчерській телефони червоніють від дзвінків. До того ж, не всі пацієнти адекватно реагують на затримки карет швидкої.
Нам працюється дуже важко, тому що викликів іде Надходить велика кількість, люди не можуть дозвонитися, як ви бачите, зараз всі телефони зайняті, люди телефонують, обривають лінії, тому що у людей паніка. Вони при температурі 37,5, 38 телефонують для того, щоб приїхали, просто прослухали. Засоби масової інформації надають таку інформацію, що у нас просто страшезний грип. От. Ми не можемо говорити про те, що він якийсь патологічний або особливий. Вся складність в тому, що люди не звертаються до поліклінік, задавнені хвороби, хронічні, неліковані. По-друге, пацієнти сидять 4-5 днів вдома, чекають, поки воно все минеться, але потім вже наступають ускладнення у вигляді пневмонії, бронхітів. От. Ми не можемо обслуговувати всіх підряд, приїжджати просто дивитися горла і слухати, тому що люди бояться, іде ніч, як кажуть. Ми можемо виїжджати в ті моменти, коли у людини настали важкі моменти, тобто одишка, ускладнене дихання, кашель, який не проходить, не знімається нічим. Якщо призначення лікування не дає позитивних наслідків ніяких, тобто людина лікується під наглядом дільничого лікаря і все безуспішно, ми можемо виїжджати в ті моменти, коли температура сягає 40 і людина збиває медикаментами, і вона не збивається, не проходить. Тоді так, ми виїжджаємо на температури, на жаль, які просто послухати і подивитися, це не наш профіль. Ми маємо спасати життя, проводити реанімаційні заходи, а консультації на дому ми не можемо проводити. Це не в наших силах і не в нашій компетенції.
Був лікар сьогодні. Навіщо ви викликаєте ще швидку допомогу? Ну, приїдемо ми, дамо таблетку парацетамола. Так таблетка парацетамола у вас лежить на тумбочці, вибачте, ви її можете і без швидкої допомоги.
18 Ватутина 257, квартира 27.
Ну,
Ватутина 257, квартира 27.
температура, кашель. По всім законам і постановам ми можемо сюди не їхати і відмовити.
Восьмой подъезд, четвертый этаж. 107 903, 107 903, 6 лет, температура не сбивается.
Температура, кашель – це не є привід для виклику швидкої допомоги.
15:40, 18.
Температура 39,6. Четвертий день хворіє. Тобто у лікар був призначене лікування.
З чергового виклику щойно повернулася бригада лікаря медицини невідкладних станів Святослава Стрімецького. Він вже 5 років працює на Черкаській швидкій. За цей час бачив усіляке.
Надавал допомогу дітям с повышенной температурой тела, опять же, и взрослым. То есть мы выполняем не соответствующие нам функции, то есть мы должны заниматься медициной, экстренной медициной, то есть какими-то критическими состояниями, но отнюдь не выезжать на вызова, где у людей повышена температура тела, потому что это должна делать поликлиника, то есть участковые врачи, неотложка.
Ви встигаєте на виклики чи все ж таки наражаєтесь на несприйняття хворими?
Не успеваем, потому что очень много вызовов, как раз непрофильных, вот этих с температурой. Мы должны оказывать помощь людям, попавшим реально в беду, в дорожно-транспортное происшествие или какой-то криминальный случай, или же инфаркт человека, когда ему действительно необходима наша помощь. Но, извините, не ездить, не вводить препараты для понижения температуры тела, которые может человек сам купить в аптеке и принять.
У гарячий період кожна бригада швидкої допомоги в середньому обслуговує 23 виклики. До виїзду готові 18 автівок вдень і 16 вночі, в тому числі реанімобілі, обладнані всіма необхідними засобами для інтенсивної терапії та порятунку життя. Колектив Черкаської станції швидкої допомоги просить громадян з розумінням ставитись до затримки викликів та телефонувати 103 лише у разі крайньої необхідності.